Всім привіт! Сьогодні я покажу, як створити книгу і як в ній написати. Для того, щоб її створити, нам потрібно шкіра і три папіру. Шкіру можна отримати від корови, коли її вбити, а папір можна отримати від бамбука, коли перетворити цукровий, що там зелене, коротше, я забула, як воно буде по-українському. Ну, його просто поставити, і з нього буде цукор і папір. І ви можете будь-що вибрати, або цукор, або папір. Ви зрозуміли. Значить, ось так. Беремо, кладемо папір ось так, а отут іменно ось так, а отут ось це. Потім у нас буде книга. Ні, не сюди поставлю. І щоб створити ще перо до неї, нам потрібно перо, мішок і саму книгу, нормальну книгу. Ставимо книгу, мішок, наприклад, тут можна, а оце тут. Будь-де можна що поставити. Наприклад, отак, навіть отак, як хочете. І ми її створили. А тепер писати в ній можна просто нажати праву кнопку миші і щось там писати. Ви отак. Ну, ви зрозуміли, коротше. Всім дякую, ставте лайки і підписуйтесь на канал.